Наприкінці дві тисячі тринадцятого, е, наприкінці дві тисячі тринадцятого року е, Київським міжнародним інститутом с-, е, соціології було проведено дослідження, опитування водіїв з приводу їх ставлення до, е, основних факторів, які впливають на безпеку, е, дорожнього руху та на аварійність. І за даними даних, е, досліджень, зовнішня реклама, е, посіла останнє місце. Першими і основними факторами, які впливають на безпеку дорожнього руху, за думкою водіїв, е, було саме, е, якість дорожнього покриття, е, культура поведінки водіїв, пішоходів, дорожня розмітка тощо. Е, з приводу, е, законопроекту, е, і ініціативи хочу сказати, що ми, е, експерти е, асоціації, ознайомились із зазначеним законопроектом, але, е, нас трохи дивує несистемний підхід. Да? Тобто, м, даний законопроект вирішує якусь о-, окремо взяту дрібну проблему. Ми за те, що підходи, е, мають бути комплексними і, е, м, мають, е, вирішуватися в комплексі. Тому асоціація, е, готова долучитися до системного підходу і до, е, підготовки, відповідно, е, ґрунтовних законопроєктів, які на сьогоднішній день, як ми знаємо, вже ряд законопроєктів зареєстровано в Раді, і серед них є, е, і такий, який, е, повністю і ґрунтовно, е, на думку асоціації, е, вирішує питання реформування галузі зовнішньої реклами. Дякую.
А що це за проект? Ви нам скажете номер реєстраційний?
Цей проект, е, двадцять сім нуль два, реєстраційний номер. Е, авторами законопроекту є Опанасенко, Ємець, е, Сташук, якщо я не помиляюсь.